Різниця між повнопривідною і передньопривідною арією. Ось. Вона відкриває індукційно ногою. І тут резина. Резина для повнопривідної арії двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять R двадцять сто п'ять T X L. Посилений корд, посилена бочина, бо це низькопрофільна сорок п'ята. І це електромобіль, він важкий. Він повинен витримувати будь-що. Оця резина краще будь-чого. А ціна народна. три двісті за колесо. Це ліпучечка. Подивіться, яка вона м'якенька. Як вона просто чіпляється за палець. Це справжня рідна резина для ніссан арія. Не то, що там якісь Pirelli. Вона саме рідна, вона китайська. Чим зручне таке закривання? У вас зайняті руки. Ну, красота.